Сделай здесь...
Всем привет, а это продолжение этого видоса.
Ой, я тебя умоляю, что это такое? Не пон.
Сегодня, как вы помните, мы продолжаем строить хаб.
Эй! Это троллинг, да? А как?
Вот этой вот хебин...
Эм, надо подумать. А, теперь мне дали лопату.
Кого?
Я прокопался вниз. Теперь я взорвал стену. Как будто бы изначально этого не было, разве нет?
Так, что тут еще можно построить?
Ой, здесь будет босс-файт.
Э, компьютеры, точно, компьютеры.
Босс-файт. Сто! Окей, какой. Как он высел? Что? Я Хотя не важно.
Точно! Это нужно точно построить.
Я убью здесь. Прыгай на босса. Окей. Ты меня, по-моему, обманул. Я прыгаю на босса один раз.
Ну, в строительстве я тут главный.
А и потом мне можно остаться и не прыгать, когда он красный. А чё?
А она за ним.
Механика не совсем очевидна.
<laughs>
Так, он серый.
Чего?
Он серый.
Вот всегда эта игра иногда багается.
А я понял. Ну, босс-файт необычный.
Иди сюда, я тебя сейчас этой фигней прибью.
Я с такими босс-файтами еще не сталкивался, но здесь же, получается, толком-то проиграть нельзя. Хотя, если босс в меня врежется, судя по всему, тогда я, видимо, и проиграю.
То это, oh yes. Ой, я голос случайно заспавнил.
Но и сколько раз я должен на него прыгать, давайте я перестрою
Ну ладно, пусть тут стоит.
Ну, не так уж и много раз я на него еще пропрыгал, уровень у нас тоже пройден. И на этом, я думаю, мы с вами закончим.
То это, oh yes.
Следующие уровни называйте, пожалуйста, Foxneo Кек.
Меня опять обливали.
Пишем вот так вот, Foxneo Кек. Именно по этому тегу я опять через недельку-две буду искать следующие уровни.
Опа.
Если у вас супер-мега крутые, продуманные уровни, которые я не успел осмотреть, можете, наверное, их переименовать.
Опа. Блин.
Я не знаю, как эта система работает. И обязательно поставьте лайк, чтобы следующий ролик не заставил себя долго ждать. И с вами сегодня был Foxneo Кек.
Оп.
Шукайте оце знижки у лютому в аптеках А Н Ц «Копійка Шаг».
О, о, все. Это вот нормально статуэтка.
Ну, а сьогодні я, як і кожен поважаючий себе українець, стоп, термінове включення від нашого кореспондента. Добрий день, студія, в ефірі Міжган, у мене термінові новини, кляті росіянці продовжують знімати свої кляті тіктоки. Який жах! І я кажу жах, а що, не жах? Тож, саме тому сьогодні разом з вами ми і подивимось, що вони такого знімають. Ну а з вами як завжди я, Міжган, погнали! Ой, а що це таке? А чого це ми тільки починаємо, а у нас вже з вами придурок? Так, в минулому відео у нас уже був Путька, знову вирішив його вставити.
Да.
Чому би ні? Показати вам його нові відео у Тіктоці. Так, Путлер у Тіктоці.
Класс.
У мене багато запитань, напевне, і у вас.
Иногда <coughs> эти статуэтки багаются.
Чому у У Пупкіна? Чому у Пупкіна висить золота кнопка на стіні? У мене є для вас пояснення. Вся справа в тому, що у його тіктоці вже мільйон ботів, бо справжні люди на цього виродка ніколи не підпишуться. Це ж очевидно. Тому автор цього аккаунту, який створив фейкового Путіна, накрутив собі мільйон ботів і е, зробив фейкову золоту кнопку.
Ага, єдина кнопка Ютубу, яку можу дати Путіну, це срібна кнопка. Ви мене спитаєте, Міжган, а чому саме срібна? Бо срібна дається на сто тисяч підписників. А скільки вже вбито російських солдат? Правильно, більше ста тисяч, тому е, тільки на отаку кнопку хуй і заслуговує. Справедливо? Я вважаю, що справедливо. Когда аргументи не действуют. Ну давайте подивимось, що ж він зробить. Е, ну, по-перше, автор цього аккаунту, який створив фейкового Пупкіна, не врахував, що їх цар трошки нижчий за зростом. Ну, прям трошечки. Ну, а по-друге, окей, нападай! Я, звичайно, не каратист, не теквандист, але цьому старому жмиху як прописав, і що? І що ваш старий пердун мені зробить? Нападе? О, боюсь! Вдарить своїм дряхлим кулачком? Ой, ні! Та вашого старого діда навіть наш бомж український, якому дати пляшку горілки, вкладе за одну секунду. Дивимось наступне відео, а цього Пупкіна шлемо, як і зазвичай.
Здравствуйте, что слушаете?
Вставай, Донбасс.
Вставай, Донбас! Вставай, Вставай, Донбас! Я чомусь, коли завжди співаю ці пісні, у мене починає боліти горло. Хоча, знаєте, це відео могло б виглядати краще, якби воно було зняте приблизно так. Мужчина, мужчина, что вы слушаете? Вставай, Бомбас! Тут
Я вже третій рік вожу на фронт павербанки, генератори та ліхтарики. І весь цей час замовляю на Промі. У нас завжди запитів сотні, а мені треба і швидко, і щоб в наявності було. А на Промі і ціни приємні, і вибір є.
це вже більше схоже на правдиву версію. Згодні? Як можна не слухати «Вставай, Бомбас»? А, і ще у них є оця прекрасна пісня «Бом-бом-бом-бом, ми стріляємо за Росію дідо». Російська народна творчість. Ну така ж вона народна, так після неї хочеться ригати. Дивимось далі.
Слава России!
В наступний раз треба попереджати, що у кінці буде скрімер. Я от жартую, жартую, що мені треба буде після цих тіктоків лікуватись. Напевно, так воно і буде. Буду лікуватись. Добре, давайте подивимось її наступне відео. Сподіваюсь, без скрімерів.
А, мне помощница нужна.
Окей, скрімеру не було. Але що це? Я розумію, що жартувати ви не вмієте. Я розумію, що ви буквально нічого не вмієте. Але принаймні хоч щось, хоч якийсь сенс ну має бути у цьому. А вона просто бере чай і пише: «Когда п'єш чай в Україні». Бог сенсу, поясни мені, який сенс у тіктоках. Ніякого, я так і знав. Це очевидно.
Как тебе вот это? Вот, вот. Как тебе вот это? Вот, вот. Как тебе вот это?
Э,
Окей, рубрика. І як це коментувати? Під українську пісню тупа, огидна росіянка записує свій тікток. Вони божевільні! Та й, чесно кажучи, після перегляду її тіктоків я знаю, хто мені буде снитись у кошмарах. Ні, ну подивіться на це, ну це просто... Це що? Що це таке? Звідки ти вилізло? Добре, давайте дивитись далі. То мені вже реально лячно. Так, а у нас жіночка з ніком Місіс Вагнер М'юзік. З описом профілю «Дед українець, бабушка русская, папа немець. Хто я?»
Кто я?
Дивимось її шедеври.
Как тебе вот это? Вот, вот. Как тебе вот это? Вот, вот. Как тебе вот это?
Гарні трусики із прапором України. Окей. Так, добре, те, що ти хвора на голову, те, що ти хвора дура, те, що ти тупа, ми одразу зрозуміли. По цій футболочці. Але якщо ти така патріотка, нащо тобі носочки та трусики? Здається, хтось не справжній патріот і треба заарештувати.
капздос.
Пушкін, я знаю, що ти мене дивишся. Арештуй! Арештуй цю курву! Це просто... У мене травма, у мене травма, мені треба до психотерапевта. А як ваші справи? Ти зможеш, ти сильний, ти зможеш. Окей, росіянка.
А, я забув, що у мене йде трансляція.
Шкарпетки з Україною та труси з Україною. А знаєш, що у нас? А знаєш, що у нас?
Я забув, що, короче, я снимаю видео.
сто тисяч ваших здохших солдатиків. А ще, знаєш, що у нас? Леопарди, які нам скоро дадуть. Тобі мало, мало. А як тобі хімарси? Що, росіянка, отримала зарплатню, та єдине, на що тобі вистачило, це нові трусики?
Та ладно, я жартую, їй навіть сенсу попускати немає, бо вона хвора. Бо кому ще прийде в голову купувати труси з прапором України? Якби мені запропонували труси з прапором Росії, я б відмовився. Бо потім був би геморой. Ну, кишка з дупи б точно вивалилась від таких трусів. Тому от тобі. Отримала? Ні, ну знаєте, це прям типова росіянка. От чесно, ну хочеться якось її попустити, образити, я не знаю, але навіщо?
А что тут построить можно?
От навіщо? Просто передивіться це відео. Ви бачите сенс її якось ображати? А вам не здається, що життя і так її образило? Подивіться на неї, воно народилось у Росії, і цього вже достатньо. Її життя і так образило, бо народитись в Росії дорівнює бути ображеним на все життя. Я не знаю, ну кончена істота, кончена! А ми дивимось далі.
Девочки, что вы делаете?
Учим китайский. А вы что делаете на каникулах?
А ми нічого! Дивимося, як падають ваші бомби! Кляті росіянці. А насправді ви, напевно, задаєтесь питанням. І я задавався питанням, навіщо росіянам вчити?
Китайский.
І я знаю відповідь. У своїх минулих відео я вже вам казав про це і скажу зараз. Приблизно якось так буде виглядати рашка найближчим часом. Китай забере собі частину Росії, тому дівчатка, а точніше їх мамка, дуже такі, знаєте, думають про майбутнє, молодці, знають, що скоро їх забере Китай, Росії більше існувати не буде, і вони готуються і правильно роблять.
Учим китайский.
Росіяни, і вам всім порада, вчіть китайську. Дивимось
Професійний захист від зубного нальоту.
далі.
Прикинь, если бы у горчицы появился разум, то это бы стал бы злодей, против которого сражался бы человек-мандарин.
Ви, напевно, спитаєте, це... Так, це мало бути смішним. Типа російські жарти, російські коміки. Е, добре, давайте подивимось, чим цей геніальний жарт закінчиться.
А почему не человек-майонез? Потому что человек-майонез должен действовать вместе с человеком-кетчупом и человеком-горчицей. А, это триада злодеев. Да. Интересно, интересно.
Е, окей, увага, три, два, один. Дозволяю сміятись. Я знаю, це нікому не було смішно. Кому взагалі було смішно від російського гумору? Хочу сказати, тобі було смішно? Запрошуємо тебе сюди. Ні, ну якщо тобі не було смішно, то ти звичайна адекватна людина, бо мені теж не було смішно. І кому взагалі буде смішно з чоловіка гірчиці?
Сейчас мы тут упадем.
Я не знаю, як це коментувати. Росіянці мене не здивували.
А, у меня управление поменялось.
Вони смішні, огидні та тупі. Як і зазвичай.
Ты, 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 ты.
Дивимось далі.
А! Все.
Блін. Таке сумне відео. Ой, а що це у мене?
О!
Точно! Пакет! Я, звісно, ні на що не натякаю, але мені здається, тут йому буде набагато зручніше. Бо уявіть себе російським військовим. Ну як вам? Подобається? Подобається? Я теж думаю, що вам не подобається, а от російським військовим чомусь подобається. Бо якщо б не подобалось, вони б сюди не лізли. Логічно? Логічно. Тому новина дуже сумна, дуже така, знаєте, дуже сумна. Хто там писав в коментарях, що я дьорганий. Це ви ще мене не бачили, коли стукнула сотка загинувших військових. Ну, російських, звичайно. Дивимось наступне відео.
Что такое, Зеленский? Ты теперь просишь нашего президента.
Вибачаю за питання, а що у тебе з бровями?
Ты теперь просишь нашего президента остановиться. У тебя месяц был.
Та ніхто не просив вашого президента зупинитись. Ну, тільки його серце. Оце було б класно.
Ты не услышал. Теперь ты что хочешь? Ты ввел в гнев человека.
То що? У, у що ви, у що ввів?
Ввел в гнев.
У що він його ввів?
Ввел в гнев.
А, в гнів, окей, понял.
Когда наш президент говорит, его надо слушать.
Коли ваш президент говорить, його треба слухати? Окей, до речі, він на днях сказав, що ти...
Резиновый попа.
Слухаємось.
Когда он замолчал, уже поздно.
Коли він замовчить, це буде найкращий день у житті кожного українця.
Так, чтобы тут построить. Ладно, я сейчас сниму продолжение. Всем пока.
Віримо.